Дорогі діти, шановні батьки, запрошені вчителі. Я сьогодні попав як на острів інтелектів, на полон до інтелектуалів. Мені дуже приємно тут бути. І зліва, і справа розумні, красиві, юні наші таланти. Переможці олімпіад, переможці конкурсів, учасники панелей, учасники змагань, спортивних змагань, патріотичних змагань. Всі ви тут сьогодні, і я дуже радий вас вітати. Ви виходите на майданчики в Тернополі, в Києві і за кордоном. І звучить ваша фамілія, ваша гімназія, школа, і звучить Заліщицької міської ради. Мені це дуже приємно, за це вам дуже велике спасибі. Спасибі вчителям. Ви сьогодні вже є нагороджені, тому що ваші діти сьогодні тут. Ваші діти сьогодні кращі діти в нашій громаді. Ви вклали в них свій розум, свій талант, свої знання. Велике вам за то дякую. Хочу подякувати управлінню освіти Надії Михайлівні Підгреб'я за її роботу, за її таку креативність, за те, що вони притягують все нове, все, що є в освіті в Україні, все є в Заліщиках, чого нема, то обов'язково буде. Правда, Надія Михайлівна? Я горжуся своїм управлінням, і мені дуже приємно, що такі працівники у нас є. Велике спасибі Центру підготовки вчителів, професійної підготовки вчителів, пані Оксані Мирончук. Спасибі культурі нашій, які з цим працюють. Я хочу сказати, що міська рада і надалі пріоритетом номер один була, є і буде освіта. Все інше доплюсується, докладеться, докупимо, а в освіті має бути все, що освіті потребує. Все нове, все інноваційне, все таке, що перспективне. Тому я вам за це щиро дякую. Найбільше дякую, безперечно, нашим Збройним силам, нашим землякам. Близько 600 наших хлопців захищають сьогодні Україну з нашої громади. На жаль, серед них є ті, що загинули і поклали своє життя за нашу Україну. Слава нашим землякам, слава Збройним силам, слава Україні!
Рада вітати гордість Заліщанщини. Аграрії, як правило, збирають урожай наприкінці літа, на початку осені. Ми ж підбиваємо підсумки навчального року наприкінці травня, на початку червня, на початку літа. І що хочу зауважити, що з кожним роком кількість номінантів у чотирьох номінаціях збільшується. І це свідчить про те, що ми таки непереможна нація, бо, власне, кожен намагається воювати за країну, відстоювати свою Україну на своїх місцях. Тому рада вітати вас, і я думаю, що найбільше зараз чекають тої хвилини нагородження. Тож, до нагородження.
Тече річка невеличка, через гори, через гай. Рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край. Пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай.